Далі п'ята секція, цей же шостий поверх. Скорочую час відео, бо не пройде у Viber. Нагадую, у YouTube каналі я зазвичай ввечері цього ж дня або там наступного дня зранку закидую всі відео, тому ви можете, отут бачите, вже змонтовано також, можете дивитися їх в більш зручний спосіб. Як на мене, то в YouTube каналі більш зручно, ніж в Viber. Ось дивіться, ось приклад руйнації цегли. Отут нова. Зараз спробую кут такий взяти, щоб вам було видно, що тут нова цегла. Ось, бачите, тут нова. А ось тут демонтаж. І коли на неї ставлять маячок, і я отако прикладаю вам телефон, і ви будете бачити той маячок, то, ну, штукатурка <laughs> буде різної товщини в різних місцях. Ось тут взагалі півкирпичини нема. Я не знаю, як вам це показати. Ось рівна частина, а ось такі ями. От тако воно виглядає. Тому, да, товщина штукатурки буде ще та. Але вона не така гіпсова, як робив наш бувший забудовник. Ви бачили. Вона з якимось там додатковим кріпленням. Властивостями кріплення. Буду називати це так. Я не майстер. Тут бачите, які щілини. Я звертала увагу нашого підрядника, щоб він оце обов'язково ці всі перевіряв стики і, ну, звертав на них увагу більше. Тут стоїть калюжа. Ось її видно. Не зрозуміло чому, але вона тут стоїть вже давно. Так, отут. Тут взагалі таке. Ну, я так розумію, що це будуть якось заділувати, не знаю. Ну, на телефоні не так добре видно, але тут в два пальця. В один. В один палець. Ось таке.
Тут уже є шахта. Шахти нам вентиляційні і димоходні роблять дуже якісно. Там хлопці навіть колективний димоход кріплять правильно, чого не робили у нас, чого в нас не було. Я сьогодні дуже, ну, спілкувалася з ними дуже детально.